А ми переходимо до...
Де? На кухню.
На кухню, на кухню.
На кухню, на кухню, де?
Ми переходимо до улюбленої рубрики всіх президентів, прем'єр-міністрів, видатних особистостей, просто пересічних і непересічних.
Валерочка, там готові просто матеріали.
Не перебивай всіх пересічних і непересічних українців рубрику «Куди подітися». Да?
Куди подітися?
Куди подітися?
Ну, добре.
Юль, доброго ранку взагалі-то. Ти вчора обіцяла, що ти скинеш за тиждень чи за скільки? За 4 тижні.
За 4 тижні. До Нового року я пообіцяла, що з Тимуром Мазуром, з моїм тренером, ми скинемо 5 кілограмів 700 грамів.
5 кілограмів 700 грамів за 4 тижні.
Доброго ранку.
Насправді, ну, не дуже важко це зробити, скажу, бо знаю. Але, Юля, якщо ти, як сьогодні зранку, будеш їсти батони, Тимур Мазур, це інформація про вас, батони з сиром, то нічого ти не скинеш. Нічого не скинеш.
Я хочу сказати, що я вчора останній раз вночі поїла, <laughs> сьогодні зранку булочки, так що все, закінчую.
Я тобі скажу, я вчора розмовляв з Тимуром Мазуром. Він сказав, що він тобі на вихідних вже підготував такий захід, таку програму.
А нічого, що я в Бандурівку їду, чи він зі мною?
Він тобі підготував.
Я не
Він не знає, що ти ще в Бандурівку їдеш.
Друзі,
Він каже, що він вже замовив сауну на Троєщині. Оту, в яку ти ходила.
Тимура, ну можна щось би було і на Подолі взяти, кінець кінцем.
На Троєщині менше людей, менше галасу.
Все ж таки повернуся до улюбленої рубрики всіх президентів «Куди подітися».
Хто не їде в сауну?
Наближаються вихідні і час все ж таки сходити до мультиплексу, оскільки там відбудеться прем'єра кінофільму «Кур'єр з раю», друзі.
«Вільнюс».
У головних ролях Євген Ткачук, Єлизавета Боярська в своїй же ж самій ролі, в якій вона весь час в одних і тих самих фільмах. Гоша Куценко, Дмитро Лізи Боярської.
В якій вона ролі?
В інших ролях вона не грає.
Ліза Боярська.
Да. Гоша Куценко, Дмитро Дюжев, Дмитро Нагієв та інші. Ну от дивіться, анотація до фільму. На просто кур'єра туристичної фірми звалюється несподіване щастя. Воно ж обертається для нього страшним розчаруванням. Тепер на нього полює кримінальний авторитет і його життя в небезпеці. Давайте подивимося трейлер фільму «Кур'єр з раю».
Давайте з задоволенням.
Почему мы постоянно ругаем тех, кто ошибается, и забываем хвалить тех, кто просто чертовски хорош? Ты же меня подвез, а мог бы этого не делать. Прошу.
А, вот для кого ты машинку взял. Читать надо было, что подписываешь.
Да читал я, читал.
Удачно читал. Ни машины, ни земли.
Простите, а искать-то вы будете, да? Конечно, будем.
Помни, это не Москва, варежка не щелкает. Суходольск любит и ждет тебя.
А руль это кому?
Да это место сигнализации.
Налево, налево, налево!
Понимаешь, какая сейчас ситуация в стране.
Тёма, запомни, доброе слово и компромат лучше, чем просто компромат.
Не я все решаю. И не ты. А кто?
Маме кресло завезите, вам ж по пути.
Да не умрет твоя мама без этого кресла.
А если тебе что, папа, мозги вообще снесло.
Я полжизни работал на заводе был и штаны носил прямо на скелет. А теперь меня это...
Я, чесно кажучи, не сприймаю російський фільм.
Отже, ну не сприймає, люди сприймають. Прем'єра фільму «Кур'єр з раю» в мережі кінотеатрів «Мультиплекс». Ці квитки отримає автор найсуворішого, найзлішого посту на адресу наших ведучих. Мене в тому числі.
Найзлішого,
Ви бачили, щойно Славка взяли в кадрі, якраз він такий, а, сидить.
Найжорстокішого посту.
От коли так прямо, щоб...
Що Соломка носатий, пишіть, що у Юлічки є зайва вага.
Що Ліна вусата.
Да, що Ліна, або, наприклад, в неї маленькі губи. Не соромтеся, у Валерки, наприклад, зморшки. Пишіть, друзі.
Це найкраще ранкове шоу України «Ранкові курасани», друзі.
Смійся.
Яке найкраще шоу, яке ранкове шоу ви вважаєте найкращим? Також пишіть на нашій сторінці у Facebook.
Якщо ви вважаєте, що якесь інше шоу не наше найкраще, пишіть про це. От яке шоу?
Ой, тільки давайте без Сенечкіна.
Ти сьогодні молодець.
Давайте повернемось до рубрики «Куди подітися».
Я хотів сказати, зачекай.
Другий день.
Я хотів сказати, що от мені Ліза Боярська найбільше подобається в ролі, коли вона грає дружину Валерія Меладзе в кліпах Алана Бадоєва.
О, так.
От мені здається, це її найкращі ролі.
Мені здається, вона там не дружина, вона там коханка.
Друзі, отже, рубрика «Куди подітися». Шановні кияни, 30 листопада в Києві відбудеться четвертий спеціалізований флористичний фестиваль Flower Party 2013. Друзі, вже четвертий спеціалізований.
Ти жоржинкою будеш на ньому?
Для тих, хто не знає, на цей фестиваль зберуться 300 флористів з 11 країн світу. Друзі, будуть представлені різноманітні квіткові композиції. Найбільша також буде утворено найбільшу різдвяну зірку. Вона буде, можливо, внесена і зареєстрована до книги рекордів України. От така річ. Де це відбудеться? Де це відбудеться?
<laughs> Давай знайдемо. Де це знайдемо?
Ну, це відбудеться в Києві, друзі.
Найголовніше
Дивіться в інтернеті. Також хочу повідомити для батьків, які хочуть виростити з своїх дітей талантів, зірок. Я думаю, що 30 листопада 2013 року вам потрібно буде відвідати Національний палац мистецтв Україна, оскільки там відбудеться фінал дитячого конкурсу Євробачення.
Талантіщами.
Дитячого Євробачення.
Так.
Європа в кінці листопаду дуже актуальна.
Вона, якщо не помиляюсь, вона буде там членом журі, да?
Ви знаєте, я вам скажу, в мене колись я був, дитяче Євробачення проводилося в Палаці спорту декілька років тому, ще десь роки 4, я не пам'ятаю.
І ми, значить, з подругою сходили, просто її тато моєї
Ти вів?
Славкові тоді було 4.
подруги. Ні, тато моєї подруги написав пісню українському учаснику. І ми от ходили, от кажуть, знаєте, що Євробачення, от доросле, котре проходить, що це головний, вибачте, гей-парад року, що багато дуже з'їжджається з усієї Європи нетрадиційних мужчин.
Слухай, а ти зараз батьків якраз активізував.
Але ми...
Вони, знаєш, так і захотіли зараз взяти білети і піти на Євробачення.
Ні, а я вам скажу, а я, значить, ми приходили на це Євробачення тоді. І ми так здивувалися, тому що теж дуже багато було оцих от нетрадиційних мужчин.
А як ти їх впізнавав?
А як ти їх відчуваєш, Славік? Що вони якось...
Валера, ну видно, коли... Ну видно це ж.
Ну як?
А є в нього внутрішнє от...
От у мене закрадається враження, що Соломці все-таки подобаються хлопці, а не дівчата. От є в мене таке, складається в мене таке враження, от дійсно, є таке, да, от,
Традиційний жест.
Ні, а я скажу чесно, Славік весь час от про Лізу Боярську, про Аню Сєдокову.
дійсно, речовий апарат треба розробляти.
Я вважаю, що він все ж таки може і хоче жінок
Валера, а що це ти так за нього
Дякую, Валера.
протилежної статі.
заступаєшся?
Дякую, Валера.
Ну, тому що мені казали, що Соломка в гуртожитку трошечки міг з дівчатами погуляти до ранку. Добре, друзі.
Тільки погуляти, і більше нічого.
Вони живі не поверталися, правда?
Погуляти. І ще минулого року Соломка відмітився на параді Дідів Морозів в Одесі. Він туди приїхав і теж йому здавалося, що всі довкола нетрадиційної орієнтації Дідів Морозів. Тому він принципово, всі були в червоних костюмах.
Валера, ні, найголовніше, він замаскувався під свого. Теж одягнув костюм.
А, ні-ні-ні, от тут була проблема.
Ні? Так.
Всі були в червоному, Соломка, на відміну, вирішив традиційний Дід Морозівський блакитний костюм вдягтися. Ну, оскільки росіяни, у них блакитні костюми Дідів Морозів, не червоні. Отже, Слайк, якщо захочеш цього року, 30 числа, знову ж таки, відбудеться ще парад снігурнях, Слайк. І Дідів Морозів також. Так що...
Купиш, можливо, собі якусь.
Славка, може, і Снігурочку Діда Мороза.
Отже, Славік, для тебе інформація. Святкова хода Дідів Морозів почнеться на Думській площі. Вони спочатку будуть думати, куди йти. Минулого року маршрут був, цього року будуть думати, куди йти.
Можуть і залишитися там на Думській площі.
Я думаю, що вони можуть і до Вільнюса поперти 30 числа.
Або до Британії, до речі, там Санта-Клаусів парад відмінили.
Думаю,
Діди Морози вийдуть з європейськими прапорами.
Ну, абсолютно вірно. Коротше, друзі,
зірочки собі колоти будуть на тілі.
ви зрозуміли, це найкраще ранкове шоу України «Ранкові курасани». Їдьте всі до Одеси, звідти до Вільнюса, до Брюсселя, куди собі хочете, до Москви, до Нью-Йорка.
Куди хочете, туди їдьте.
Друзі, декілька слів про концерти. Значить так, 29 листопада в Стереоплазі виступить гурт «Сплін».
Ну.
Квитки коштують від 250 до 1500 гривень. Не читай.
Ну, хороші.
Хто любить «Сплін»?
Я люблю сплін.
Любите «Сплін»? Але от інформація,
Обожнюю.
Я люблю сплетні.
Юлька, для тебе. На концерті. Ну, що хочеться сказати про «Сплін». «Сплін», у них дуже простий побутовий райдер. Можуть жити в готелі від 3 зірок, 2 номери люкс, 6 номерів звичайних. Але що для групи «Сплін»? Вони дозволяють навіть, щоб в готелі випадково не було гарячої води. В райдері прописано, якщо немає випадково гарячої води, організатори мають надати сауну або баню.
Випадково.
Також, значить, соліст гурту «Сплін» вимагає, щоб на сцені в гримерці були дві попільнички.
Ну, от якраз з Тимуром підеш і сплін.
Дві.
От, дві попільнички. І завжди це викликає в органів, скажімо так, внутрішніх справ в певних країнах Завжди занепокоєння. От що сказав, наприклад, заступник керівника київської міліції Іван Бабаєв, точніше, Замначальника управления по зв'язкам з общественностью.
Бабаєв.
Сцена концертного зала – это общественное место. Курить и распивать спиртные напитки здесь запрещено даже артистам. За это предусмотрен штраф. Если кто-то из зрителей Сплина будет недоволен, он может обратиться в милицию. В отношении музыкантов будет составлен административный протокол. Друзі, від 51 до 175 гривень.
Та я думаю, фанати заплатять.
Друзі, кому не сподобається, що Васильєв палить на сцені, пишіть заяву до міліції. Хай їх штрафують, штрафують і штрафують.
Так вони можуть за лаштунками це робити, для чого на сцені?
Друзі, також з задоволенням...
Ласкаво просимо, Сплін.
З задоволенням повідомляю, 30 листопада в Стереоплазі квитки від 250 до 1200 гривень.
Будь ласка.
Сергій Жуков, концерт гурту «Руки вверх». Сергій Жуков нещодавно відкрив Красноярське.
Что же ты, студент, игрушку новую нашел, не думал, не гадал, девочку мою увел.
Дорого, Юля, не співай. Дорого.
От Сергій Жуков відкрив нещодавно в Красноярську «Руки вверх» бар, жвачки, касети, кубики Рубіки, все це представив. Да.
До речі, він вчора підійшла б до нашої теми якраз кандидатура Сергія Жукова.
Матір Божа, цариця небесна.
Підійшла?
Його ж так розпухло одного часу, а потім спухло, потім
Пухло, а знову зараз
Ні, він зараз теж
Я вам
напухло.
розпухло.
зайвою вагою.
хочу сказати, от у Києві відкрили Лепс-бар. Де в Дніпропетровську чи де ти кажеш Руки вверх бар?
В Красноярську, Славік.
А, в Красноярську Руки вверх бар. От уявіть собі, я єлі переживаю, коли співають в караоке Лепса, це можна застрелитись. Але коли починають волати «Ех, студент!» Це все
А ми, думаєш, Славко, не
Славік,
Я
вішаємося? А ми не вішаємося, коли Славік починає в гримерній співати пісні.
ти не...
Весь репертуар за 25 років.
Ні, коли він починає сміятись, ми вішаємось.
Останній концерт 1.12 Limp Bizkit для всіх рокерів виступлять в Києві в 20:00 в Стереоплазі. Квитки від 400 до 2000 гривень.
От такі чуваки.
Друзі, отже, рубрика «Куди подітися», ви зрозуміли. В Одесу, в Стереоплазу, в Київ на Флауер Паті. Друзі, ну не забувайте нам писати, ми найкраще ранкове шоу. Якщо ви так не вважаєте, пишіть, яке ранкове шоу ви вважаєте найкращим на українському телебаченні. Ми повернемося після паузи.
Ну ви ж знаємо, кого ви любите.
Слава, заспокойся, вдягай костюм Снігуроньки і їдь до Одеси. Їдь. Ніхто не побачить, ніхто не зрозуміє.
Тільки голубий колір не забудь одягу.
На площу, на найбільшу, на найменшу.
Все.
А куди хочеш.
Все, давай.